Привіт, друзі! Моє відео сьогодні має назву «Клітка». І це слово аж проситься замінити себе на квітка. Та ні. Сьогодні поговоримо про клітку, в якій живе майже кожен із нас. Розпочну із власної історії. Пригадую, як у студентські роки мене запросили на дитячий концерт, де маленькі дітки грали на різних музичних інструментах. А я взахлиб плакала, не розуміючи, звідки в мене стільки емоцій. Згодом за батьківським столом заливалася слізьми, слухаючи спів моїх діток. На сьогоднішній день плачу від співу моєї донечки. І завжди запитую себе, чому? Єдина відповідь, яка спадає на думку, це те, що я захоплююсь талантами, людьми, які навчаються новому і розвиваються, удосконалюють навики і стають кращими у своїй справі. І здавалось, що заважає мені опанувати техніку та зіграти на музичному інструменті, чи навчитися гарно співати. Відповідь очевидна – моя власна клітка, де є межі, за які я не здатна заступити. Гітара стоїть у мене вдома, та її до рук я беру лише під час прибирання, щоб змістити з одного місця до іншого. Динамік заввишки як мінімум в один метр із всіма вбудованими новинками у моєму розпорядженні. Та до нього я доторкаюсь за тієї ж нагоди, що й до гітари. А тепер запитання. З вами траплялось щось подібне? Чи є речі, які вам до вподоби, але ви нічого не зробили для того, щоб по-справжньому насолодитися ними? І це не означає, що у всьому, що нас цікавить, ми маємо стати професіоналами та відкривати свої кордони для того, щоб практикувати те, що дійсно до вподоби, повірити у свої сили, відкинути страх і зробити крок назустріч до своєї мрії, до своїх бажань, це означає бути вільним. І я це дуже добре знаю, тому що таких кліток у моєму житті було і є чимало. Хоча більшість із них я покинула за допомогою волі і отримала можливість пізнати свободу. Я б назвала ці клітки наступним чином. Не вмію, не знаю, не можу.
Недостатньо, занадто, пізно, рано, якби, якщо, неможливо, важко, не по кишені, не по силам тощо. Розправте свої крила. Зробіть щось нове, спробуйте на смак те, що вам до вподоби. Практикуйтесь у цьому і насолоджуйтесь життям. Адже рано чи пізно всі ми розуміємо, що єдиною перешкодою на шляху до наших мрій є ми самі. І в наших силах все, адже по вірі нашій нам дається. Щиро дякую.